Сьогодні я хочу все-таки згадати за Богдана Сташківа. Та? Я знав його особисто. Не один раз був на різних концертах з ним. Як кажуть, із-за кулісами пили по 100 грам. В Городенці, в районному будинку культури. В свій час я брав в нього інтерв'ю, у нас там був такий цікавий, я вже не пам'ятаю, як то назвалося, «Зірки Покуття», там були ще там такі різні заходи. Городенка – це дуже талановита така, знаєте, земля талантами, і там були різні цікаві люди. І Богдана Сташківа знав дуже давно. Це особлива людина, це такий, знаєте, справжній українець і людина, яка була занурена в мистецтво з головою. У нього завжди була потужна команда, музиканти вищої категорії, він мав свою дуже потужну студію звукозапису. З ним же також співпрацювала і Аничка Гнатишак, яка написала багатющу купу пісень. Тобто за Богдана сьогодні хочу сказати, знаєте, тяжко підобрати якісь особливі слова. І кожен з нас може собі задати запитання: Господи, чому ти його забрав, та? Вроді ще він і жити, та й жити. Але, як співав Степан Гіга, і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав, та? Таланти, вони не вмирають, вони живуть вічно. І пісні в виконанні Богдана Сташківа, вони будуть жити дуже довго. Вони будуть, тому що це пісні переповнені українством. Це пісні переповнені почуттями. Це виконання, яке заставляє тебе зрушити самі найпотаємніші глибини твоєї душі. Нехай з Богом спочиває цей величавий син українського народу, величавий такий, знаєте, така величава глиба на українській сцені, в нашому українському мистецтві.
Його відхід буде відчутний для багатьох. Той, хто його знав, хто з ним працював, особливо. Тому нехай з Богом спочиває. Ну і так само сьогодні будемо молитися і за всіх наших загинувших воїнів, за всіх тих, кого ви сьогодні дали на спомин, за всіх тих, кого ви вписуєте зараз в чаті. Дякую щиро вам за ваші запитання, дякую вам за ваші пожертви. Нехай Господь Бог вас благословить. Зараз молимося за померлих і згадуємо за народного артиста України Богдана Сташківа, який загинув у автомобільній катастрофі. Вірніше, як в автомобільній катастрофі, не справився із керуванням, машина перекинулася на кришу і загинув він, і ще там пасажир загинув, жінка в лікарні. <clears throat> Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
З духами праведних померлих, душі рабів Твої спаси упокой, і збережи їх у блаженної жизні, у Тебе, чоловіколюбче. У Твоїм місці спочинку, Господи, <clears throat> де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твої, бо Ти єдиний і чоловіколюбний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти си Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, моли, що спаслися душі їх. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Ти, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій новоприставленого слугу Твого Богдана і за упокій Марії Івана, Флорії, Ніни, Анни, Василя, і за померлого Ярослава, Ганни, Володимира, Катерини, Олексія, Катерини, Дмитра, і всіх померлих з родини, за всіх загинувших воїнів, за всі жертви війни, і за упокій Марії, Ірини, Акуліни, Анни, Софії, Анни, Павла, Василини, Дмитра, і за всіх померлих слуг Божих, що їх сьогодні споминаємо, щоби проститися вся прощенню, вольному і невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душі, де святі праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа, Царя й Бога нашого просимо. Подай, Господи. Господи, помолімся, Господи, помилуй, бо Ти се воскресення, життя і упокій з померлих слуг Твоїх, новоприставленого Богдана, і всіх загинувших воїнів, і всі жертви війни, усіх померлих слуг Твоїх, що їх сьогодні споминаємо, Христе Боже, і Тобі славу віддаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим, Животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Премудрість, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішою від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущою Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Живими й мертвими володіючи Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої сей Мати, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, всіх святих, і душу від нас новоприставного слуги Твого Богдана, і всіх померлих, що їх сьогодні споминаємо, нехай їх душі у селях праведних оселить в лоні Авраама, нехай їх покой, а нас нехай помилує, спасе, як благий і людинолюбний. Амінь. Во блаженному успенні подаж, Господи, вічний покій, присно поминаємим слугам Твоїм, Богдану Сташків, що трагічно загинув, і за упокій Марії, Івана, Флорії, Ніни, Анни, Василя, і за померлого Ярослава, Ганни, Володимира, Катерини, Олексія, Катерини, Дмитра, за всіх померлих з родини, за всіх загинувших воїнів, за всі жертви війни, за упокій Марії, Ірини, Акуліни, Анни, Софії, Анни, Павла, Василя, Дмитра, і сотвори вічною пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Ослаби, остави, отпусти, Господи, прорішення їхні вольні і невольні, що в слові і в ділі, що в думці і в помислі, що вдень і вночі, все їм і нам прости, бо Ти благий і людинолюбний. Пресвята Богородице, моли Бога за них. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нехай з Богом спочивають.